Все, поїхали. Як буде, так буде. Ох, як бути складно ютубером, боже. <laughs> Привіт всім в моєму уявному клубі. З вами Оксана, і сьогодні до вас прийшла з підсумками літа. Так, тому що підсумки півріччя я не зняла, але, блін, ну батя, я стараюсь, ну може що роблю, що може то роблю, ну що ви, ну чого ви так мене засуджуєте? <laughs> Добре, це я виріжу, мабуть, з кадру. Мені сподобалося питання підсумків півріччя, і тому я вирішила трохи адаптувати і взяти частково майже всі питання з підсумків півріччя, але їх адаптувати на підсумки літа. Тому сьогодні я вам все розкажу, що в мене було літом. Але насправді я так подивилася, виявилося, що в мене не було аж таких вау книг, були досить непогані, але щоб такі прям розривні, розривні, що я прям, не знаю, не можу жити без них, мабуть, ні, такого прям не було. Всі якісь були непогані, добрі, дуже добрі, але ось шедеврального щось я поки не знайшла, тому поділюся тим, що я прочитала. І пишіть в коментарях, що читали з цього ви і яка найкраща книга у вас цього літа. Отож, почнемо з того, яка найкраща книга літа. Насправді було обирати досить важко, тому що я думала між книгами «Книга Азраїла», «Скажи, що присягаєшся», від якої я прям дуже сильно плакала. Також я думала між цією книгою, яку, в принципі, і обрала. Ще була книга, мені здається, «Лисяча нора», але вона, ну, типу, по оцінці не конкурувала з ними. Тому в результаті я обрала ось цю книгу. Тобто найкраща книга – це «Червоне повстання». Це для мене було, скажімо так, неочікувано, тому що я, коли читала цю книгу, то, знаєте, я не думала, що тут буде така суміш голодних ігор, Дюни, той, хто біжить по лезу. І мені прям сподобалося. Я вже на 60-й сторінці прям ридала, потім дуже співпереживала герою. Книга достатньо жорстока, тому знаєте, що тут багато моментів жорстоких, тому що фактично в цій частині відбувається, так скажемо, навчання еліти, скоріше виживання, тому так. Тут було прям дуже багато з голодних ігор. Я не читала книги, я тільки бачила всі фільми, але мені насправді це не заважало і навіть дуже сподобалося. Я дуже вболіваю за головного героя. Також тут дуже потужні другорядні герої. Я думаю, в наступних книгах вони вийдуть на передній план і навіть зрівняються з головним героєм, і, можливо, стануть головними героями. Кажу, що друга частина буде вже така більш космічна, тому що тут було воно таке, знаєте, більш приземлене, незважаючи на те, що ми в космосі, наш герой з колонії на Марсу взагалі і належить до представників червоних, то далі ось уже піде момент, де він буде більше вливатися в цю систему золотих. І я прям очікую, я навіть десь бачила обкладинку, яку ще не анонсував Небо, але я сподіваюся, що в цьому ще році ми побачимо цю частину. Тому ось це найкраща книга літа, тому напишіть, яка у вас найкраща книга літа, буде дуже цікаво. Наступне питання – це найбільш очікуваний реліз, і я чекаю, дуже чекаю «Ртуть», і нарешті вже Букшеф анонсували, що вона вийде, здається, наприкінці жовтня. Я прям дуже очікую цю книгу. Не знаю, є різні відгуки, я бачила, хтось каже, що вона дуже класна, і всі прям пісяються від неї, хтось каже, що такое собі, тому побачимо. Також я, мабуть, очікую, уже має, вже на підході, вже в мене створена в Новій пошті, що скоро відправлять, це третя частина «Місто півмісяця». І я прям дуже хочу вже прочитати, що ж там насправді станеться, як все це <laughs> відбудеться у всесвіті Маса, як ці всі головні герої будуть об'єднуватися, тому так. І ще я чекаю на реліз, це «Захопити 13-го». Вона мала вийти ось у вересні, але її перенесли на кінець вересня. Сподіваюся, на цей момент ми вже знаємо, коли вона вийде, але дуже багато гарних відгуків. І кажуть, що це дуже скляна історія, але, блін, ну я готова розділити ці емоції і дізнатися, що ж в цій книгі. Найбільше розчарування літа для мене тут, знаєте, воно в декількох категоріях. Є прям досить погано написані книги, на які я прям і не ставила щось багато, але вони мене просто розчарували. А є книги, на які я ставила великі ставки, і всі кричали: «Боже, це щось божественне, це щось неймовірне, ти маєш це прочитати». І хоч я поставила непогані оцінки, але я була розчарована книгою. Отож, спочатку поговоримо про ті, які просто мене розчарували, і вони пішли у мене в категорію спалити. Це «За сіткою» від Віват. Така собі книга якась, ну, не про що, якась, не знаю. Якби я не читала, можливо, Ліз Томфорд, мені б, можливо, ця книга трошки більше сподобалася, а так я така, не дуже. Я читала вже по діагоналі і трошки оцих, знаєте, сексуальних сцен, тому що, ну, хоч якось треба було себе втішити. Але найбільше розчарування це було «На гачку», тому що про неї так кричали в закордонному букстаграмі, що, ну, я думала, що вона має бути прям реально класною, але коли я прочитала, я така: що це таке, я вибачаюся. Ну, реально, я її вже також дочитувала по діагоналі, і вона у мене отримала прям, ну, двійку, бо я така, ну, що це таке, <laughs> що це було, і на що я це прочитала. Дуже погана якась адаптація, чи як це називається, да, ретелінг сучасного якогось Пітер Пена, і я така, Жах. Також мені прям не дуже сподобалося, але багато було таких позитивних відгуків про голос Арчера. Ну, для мене це прям погано написана історія, хоча, окей, я погоджуюся, великим плюсом є те, що в нас тут представлений певний інклюзивний, скажімо так, головний герой, він має певну проблему з голосом, і це прям класно зустрічати таких неідеальних героїв, але історія була максимально казкова, не в позитивному сенсі цього слова, в тому, як там вирішились якісь певні моменти, як герої зцілилися від своїх травм. Тому я прям була розчарована і геть не зрозуміла, чому всі так кричать, що це якась супер класна книга. Ще одним таким розчаруванням стало, це, знаєте, те, що всі кричали: "Боже, яка класна книга, який прикольний тут головний герой смерть". І він дійсно був непоганим, головний герой, але це, мабуть, єдине, що було прикольно в цій книзі. І я зараз кажу про ось цю книгу <laughs> Беладона. Я прям взагалі не знаю, не поріднилася з цими героями. Героїня мені була дуже якась дивна і тому подібне, детективна лінія взагалі не вразила. Я вже дочитувала цю книгу, бо вона мене трохи мучила. Я вже мучила її, тому так, Беладона мені не зайшла. Хоча тут, я ж говорю, наче непоганий вайб Бріджертонів, таким з привидами, але не склалося, тому я трошки розчарована. Але найбільше розчарована я, незважаючи на те, що я поставила навіть досить непогані оцінки, це «Макова війна». Просто я думала, що вона мені дуже сподобається, як таке чудове оформлення. Я дуже рідко там, знаєте, прям вражена оформленнями, але мені прям сподобалося. Я прям очікувала, що ось зараз ця історія як розвернеться, як вибухне, я як вражусь, але ні, ні. Я взагалі не зрозуміла, в чому такий захват від цієї книги. Там були досить, звісно, тригерні моменти, і вони були тільки, мабуть, в цьому потужні, тому я й поставила таку оцінку, але головні герої, вони взагалі не розписані. Головна героїня якось змінювала постійно думку, вона не могла щось прийти до якогось розуміння. І я прям вирішила, що далі я не буду продовжувати читати, і на цьому моє знайомство з творчістю Ребекки Кван завершилося. На жаль, тому що я не відчуваю якось потягу до інших її книг, ні Вавилону, ні Жовтолика, і бачу такі відгуки, що так, мабуть, мені не сподобається, тому я не читаю. А ще одна книга, від якої я очікувала, що це буде п'ятірка, і тому сталося таке розчарування, знаєте, не вибудовуйте оцих високих очікувань. Це ось ця книга. Так, без нічого. Всі кричали, що це буде щось неймовірне, щось дуже круте, і я прям дуже довго очікувала, і я прям читала. Мені сказали, перші там 150 сторінок трошки важкувато розібратися в цьому всесвіті, можливо, стиль специфічний. Але мені, навпаки, стиль написання був досить окей, мені подобався, як автор пише. Мені також сподобалася, ну, загальна ідея. Головна героїня така була непогана до якихось моментів там в кінці, де вона мене вже так вибісила, що я така, понятно все. І, на жаль, ця історія мене от геть не захопила. Я прям засмутилася, знаєте, бо я так очікувала і тримала цю книгу на такий десерт.
Але так не сталося, на жаль, тому я далі не буду продовжувати цей цикл. Не знаю, можливо, я якось передумаю, але поки що я так розчарована, що ні, ні. При тому, що я поставила цій книзі 4, але ось оці, я ж кажу, завищені враження, ну, вони зіграли зі мною такий злий жарт. Тому, на жаль, з автором я поки що далі не буду знайомитися з його творчістю, точніше, продовжувати цей цикл. Та, дуже жалко. Дуже жалко. Найбільшим здивуванням цього літа стала книга, яка, ну, знаєте, не зовсім мій жанр, але вона мене, мабуть, здивувала найбільше, тому що вона мені прям сподобалася. І ця книга «Не в тому місці, не в той час». Я прям читала, і мені прям було дуже цікаво. Я спіймала цей азарт, дізнатися, та що ж там таке сталося. Звісно, мене трошки бісили оці всякі мамські роздуми, але не через те, що вона там якась погана мати, чи я проти, там, я не знаю, мамських всіх штучок, просто його було забагато, і хотілося сказати: жінко, спокойся, з тобою все було добренько. Ось, і я прям не очікувала те, що розвернеться там в кінці, як це все завершиться, в плані там скриється ця правда, я така: вау, прикольно! І я дуже високо оцінила цю книгу, як для людини, яка не читає такий жанр, звісно, я була дуже здивована. І ще книга, яка мене прям дуже здивувала, це «Лисяча нора», тому що я, мені здається, подібного не читала. Я щось очікувала одне, а вийшло зовсім інше. Мене ця книга дуже заінтригувала, але я навіть трошки розізлилася на авторку, тому що я хотіла, щоб вона дала нам трохи більше, знаєте, трошки не просто прелюдію, не просто нас заманила на наступні книги, а вже так трохи смачненького нам і в цій книзі дала. Тому ця книга мене дуже здивувала, вона точно не схожа ні на що, що я читала, і я хочу читати продовження. Новий улюблений автор-авторка цього літа для мене стала Амбер Веніколь. Я прям очікувала цю книгу, на неї було дуже багато позитивних відгуків, і, в принципі, це справдилося, тому що я, знаєте, роздумувала, чи ця книга стала найкращою. Тому я прям уже маю наступну частину і планую читати. Мене прям дуже зацікавила цей світ, зацікавила, не знаю, ці герої. І да, прям я дуже раджу, це ви не пожалієте, тому що тут прям класно написано, описано, мене, не знаю, взагалі немає претензій, хоча, здається, така цеглинка, <laughs> але воно того варте, тому так, це в мене нова улюблена авторка. І одразу не відходимо, так скажемо, від каси, тому що нові улюблені персонажі у мене, мабуть, їх двоє. Я більше прикипіла цього літа до Ліама і до Діани. Діана взагалі крашиха просто неймовірна, вона дуже цікава, хоча є моменти, де вона дуже імпульсивна і емоційна, і через це я дуже злюсь на неї, але вона прям потужна. Тобто, якщо ви мене спитаєте за літо, да, хто була тією, не знаю, новою улюбленицею, то скажу точно Діана, тому що вона, ну, от вона запам'ятовується. Запам'ятовуються їхні діалоги з Ліамом, ці жарти, ці, не знаю, ці перші любовні моменти. Тому так, Ця книга також мені дуже сподобалася, і ці герої в цій книзі, тому улюблені ці двоє героїв – Ліам та Діана, і буду читати далі. Книга, що змусила мене ридати цього літа, і прям ридати. Одна сильніша, одна трошки не так сильно, трошки менша, але я також уже плакала, як я сказала, на 60-й сторінці, це «Червоне повстання». Тут було прям дуже щемливо написана певна, скажімо так, певний момент в книзі, яким є ключовим і рушійним, і я прям не могла повірити і прям плакала, я прям не очікувала, що авторка аж отак на початку зробить ось такий хід. Хоча тут написано про це, мені здається, в анотації, але я чомусь не звернула на це уваги. І другою книгою, якою я просто, ну, половину книги я прочитала, прям було дуже так весело, так прикольно, але друга частина — це просто, ну, я не знаю, я тільки співала витирати свої очі і так ридала. Не знаю, ви, можливо, скажете, та чого ти плакала, що тут в цій книзі такого було? Але я не знаю, мені, можливо, потрапило в настрій, коли я хотіла поплакати. І я просто ридала на всіх цих драматичних моментах. Не знаю, ну мені дуже потрапило в настрій. Ви скажете, ой, та там такі драматичні моменти, притягнуті за вуха. Але я не знаю, мені просто в свій час воно просто відкрило шлюзи моїх сліз, і я проридала. О, така була опухша. Тому, да, ця книга, вона заставила мене дуже сильно плакати. Тому, хто хоче поплакати, рекомендую. Дуже важко було якось визначитися, які книги цього літа робили мене щасливими, і я прям, знаєте, переглядалась, то, що прочитала, що мене робило щасливими. І ось я визначила, що, мабуть, мене робили все ж таки, знаєте, щасливими романтичні історії. Вони були досить непогані цього літа, тому я вам хочу порадити книжулі, які є одиночними, ромкомами, і з якими ви проведете, ну, прям реально добре час. Перша, це, яка мені дуже сподобалася, це «Сусідська угода». Я взагалі від неї нічого не очікувала, а тут виявилася така мила історія без надмірних сцен 18+, тому якщо ви шукаєте щось таке, дуже раджу. Наступна книга – це «Чесно, пристрасно та глибоко». Мені щось обкладинка спочатку не сподобалася, якась була упереджена до неї, потім мені порадила знайома, і вона дійсно прям, знаєте, приємна історія. Тут прикольний гумор, прикольна любовна лінія, тому також дуже раджу. Наступна книга, яка мені сподобалася, я провела з нею класно дуже час, це вайби, знаєте, Італії, шлях до світу моди, віра в себе. Ну, загалом прям гарний там і така романтична лінія, без також надмірних сцен 18+. Також гарний гумор, я прям дуже багато сміялася. Це «Поки бувай», дуже вам раджу, якщо ви щось шукаєте, таке легеньке та прекрасне. А тепер поділюся з вами своїми планами на осінь, що я планую читати, що я вже почала, так як я це знімаю вже осінню. Отож, мої невеличкі такі плани орієнтовні. Звісно, все може змінитися в будь-який момент, але я б хотіла спробувати прочитати ці книги. Перша книга, яку я вже читаю, це «Сходження Аврори». Я тут уже так трошки надкусила десь Десь так 30% я десь прочитала. Боже, неймовірно гарна книга. Я просто, не знаю, в захваті від цього оформлення. Це я ще вам ось тут не показала. Ну, і ось така вона вся, ну просто гарнюча, дуже гарнюча книга. Останнім часом я прям дійсно зрозуміла, що мені подобаються такі фантастичні історії, де є космос і тому подібне. Тому я прям поки що така, знаєте, з цікавістю читаю, що буде далі. Але хотілося б, щоб трохи ця книга мене більше затягнула, бо поки що я так, знаєте, не завжди хочу повертатися саме до цієї історії, паралельно можу взяти якусь іншу. Але сподіваюся, що «Сходження Аврори» я прочитаю, і мені воно прям зайде на хоча б на добре буде мені з цією книгою. Наступна книга, яку я вже очікую прочитати найближчим часом і дізнатися, що ж там сталося, тому що перша книга закінчилася досить на такому, знаєте, тривожному, емоційному моменті. Це, звісно, друга частина «Боги і монстри», якщо я правильно пам'ятаю, як називається цей цикл «Трон подоланих богів». Я просто називаю книга Азраїла 2. І я прям не знаю, я очікую тут щось почитати дуже класне, дуже емоційне. Дівчата вже мої деякі почали читати з моєї книжкової спільноти і кажуть, що це просто вау, ще краще, ніж перша книга. Це достатньо така, знаєте, також цеглиночка, але, блін, не знаю, поки що я захоплена цим циклом, цією історією, захоплена цими героями і дуже-дуже очікую, що Богдан не буде зволікати і вже буде видавати скоро третю частину. Ще хочу прочитати одну книгу, так сказати, яка лишилася нечитана у цієї авторки, але вже скоро вийдуть і нові. Це «Сото знову у грі». Я, мабуть, єдину цю книгу ще не прочитала у неї і планую, знаєте, познайомитися з цією історією. А, ні, я ще одну не читала, точно згадала, <laughs> ще одну не читала, «Світанок Малібу». Я не читала, але її треба ще купити, точніше, вона в мене є в електронці. Окей, добре, не одна історія. Але так, ця вже давненько в мене стоїть на полиці, все зиркає на мене, каже: Оксаночка, коли ж ти вже прочитаєш мене, скільки можна зволікати. Тому ми якраз її обрали на наш книжковий клуб, тому якраз почитаю. Наступною книгою, яка я прям, знаєте, <laughs> кожен місяць думаю, що я прочитаю, і все не доходять туди руки, це «Червона зима». Не знаю, мені прям дуже хвалили цю книгу, я очікую щось романтичне, я бачила якісь певні цитати з цієї книги, і мені прям цікавий головний герой, мабуть, в першу чергу. Щось тут таке дуже цікаве має бути. І, чесно, не читала прям сильно анотацію і не до кінця знаю, що це, але ну от в очікуванні, що це мені сподобається. Тому так, ось така історія, яку я планую прочитати цієї осені. І ще одна історія, яку я планую прочитати цієї осені, це «Ураганні війни». Я навіть ще не розпакувала, до речі, <laughs> її, новенька книжечка, тому що також дуже хвалили. Тут, здається, будуть якісь дракони, щось має бути дуже цікаве. Сподіваюся, мені також сподобається, бо вже є і друга частина, я не пам'ятаю, скільки їх загалом, Це дилогія чи там трошки більше, але прям також бачила лише позитивні відгуки, тому сподіваюся, мені зайде. Звісно, я хочу прочитати ці книги, які вийдуть, це третя частина «Міста півмісяця», як я вже анонсувала це, що я очікую ці релізи, також захопити 13-го і «Ртуть», звісно, також я хочу, як тільки вона вийде, швиденько її прочитати, щоб зрозуміти, що ж там такого класного було. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями від прочитаного цього літа, що, можливо, читали з цього переліку, що також плануєте. Напишіть, яка ваша найкраща книга літа. Будь ласочка, підпишіться, поставте там, що там, вподобайки, да, оцей дзвіночок, <laughs> щоб не пропускати мої майбутні, скажімо так, відео. І чекаю вас у себе в інстаграмі і телеграмі, де я набагато активніша. Дякую вам, гарного вам дня, ранку та ночі.